Висадитися на острів Козацький під Херсоном. Проте штурм для них став провальним. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, серед втрат ворога, зокрема, і човни, плавзасоби та особовий склад. Він зазначив, острови в гирлі Дніпра, по якому фактично проходить зона поділу Херсонської області та на правобережну та лівобережну, розташовані у так званій сірій зоні бойових дій. І окупанти постійно намагаються взяти контроль над ними, оскільки це могло б допомогти їм закріпитися на правобережжі. Від березня дві тисячі двадцять другого року і по червень дві тисячі двадцять четвертого року на утримання окупантів було спрямовано більше двохсот дев'яноста чотирьох мільйонів гривень. Про це йдеться у висновках Рахункової палати. Російським полоненим Україна забезпечила безпеку, належні умови розміщення, медичну допомогу, право на працю та інші гуманітарні права, які гарантовані Женевською конвенцією. Загалом ж Мін'юст створив чотири табори для тримання російських військовополонених і додатково організував їхнє розміщення, охорону та медичне забезпечення у більш ніж півсотні дільниць, які створені в установах виконання покарань.